Стой, стой, стой. Не підходь до мене, я смертельно болен. Я тебе зараз заражу. Не підходь.
Що на цей раз?
Я дуже сильно болен. Тобі треба піти від мене. Я зібрав всі твої необхідні речі і спалив їх.
В сенсі спалив, навіщо?
Ну, тому що вони контактували зі мною.
Коли?
Ну, коли я їх собирав.
Ужас, який же ти ідіот.
Слухай, а ти можеш мене не оскорблять, а? Може, взагалі це остання наша з тобою розмова?
Понятно. Чим ти тут займався? Рутиною, значить, да? Дохнеш. Ну, що на цей раз? А ні, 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 стой, дай я сама вгадаю. Ти в громадському туалеті пісюнчиком доторкнувся до унітаза, да? Поцілунок відьми.